Всім привіт, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Hyundai Santa Fe дві тисячі сімнадцятого року випуску. Офіційний на максимальній комплектації з двигуном два і два турбодизель на повному приводі, звичайно, що на автоматі. Оригінальні литі диски, красивий сірий колір, присутнє тонування, безключовий доступ, е, пам'ять водія, електрорегулювання переднього сидіння, повний електропакет, електродзеркала, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів всіх чотирьох сидінь, вентиляція сидінь, штатна мульти-, мультимедіа з піддержкою Bluetooth та навігацією, панорамний дах з люком, салон в ідеальному стані, абсолютно не протертий, не прокурений, без нарікань, преміум акустика Infiniti, всі Т О суворо по регламенту, є всі виписки, автомобіль весь в рідній фарбі. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися в місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, два.